Ми можемо стати рідними, якщо це захочемо і будемо над цим працювати. Ось. Можна стати з чужим. От хіба немає таких історій? Жили, ну душа в душу, двадцять років прожили, дітей народили, все було щасливо. А потім оп, і щось стало чужі. Чому стали чужі? Тому що перестали інвестувати в ці стосунки. Перейшло, рутина вбила просто, буденність вбила, легковажність, відсутність уваги до цих стосунків вбила ці стосунки. Так само ці стосунки можуть і народитися. І я скажу так, що ті стосунки, які, можливо, і померли, їх можна відродити. Якщо поставити для себе цілі і сказати, це моя сім'я. Якщо в тебе є можливість побудувати знову стосунки десь, скажімо, на стороні, ти ж можеш з новою, невідомою тобі чужою людиною взяти і щось раз спільне побудувати. То чи не краще взяти ось це, що є, і почати з, якби, з чистого листа, назвемо це так. Да, ви допустилися помилок, ви зробили купу е, якихось, ну, глупих рішень. Ва- ваші вчинки призвели до того, що, що ось так. І ви можете з ось цією людиною зробити рестарт ваших стосунків і побудувати знову ту близькість, споріднитися знову, як це було. У вас же це вийшло один раз. Спробуйте ще раз.